З початком повномасштабного вторгнення Естонія стала надійним союзником України та, зокрема, Житомирщини. За час співпраці Естонська Республіка реалізувала на території нашої області декілька успішних проєктів. Побудувала дитячий садочок в Овручі, міст у Малині, дитячий будинок сімейного типу. Тепер же країна-партнерка вирішила сконцентрувати свою увагу на розвитку освіти.
Для будь-якої країни фундамент успіху полягає у системі освіти. Це база, яка є чи не найважливішою складовою для розвитку. Тож Естонія тут для того, аби допомогти Україні покращити свою систему освіти, провести реформи та поділитися нашим досвідом. Адже ми маємо той же історичний досвід, що і ваша держава.
Днями у Центрі професійно-технічної освіти презентували проєкт співпраці з Естонією, який допоможе студентам розвинути підприємницькі здібності.
Євроінтеграція освіти відіграє дуже велику роль, тому що освіта розвивається, вона не стоїть на місці. Особливо це є актуальним питанням для закладів професійно-технічної освіти. Ми трошки змінюємо штамп, ми переходимо на зовсім новий рівень. Ми позбуваємося цього штампу ПТУ, а ми вже будемо сучасний професійно-технічний заклад, який необхідний зараз роботодавцям.
Завдяки цьому проєкту студенти Центру професійної технічної освіти зможуть здобути необхідні навики для ведення бізнесу та відкрити власну справу після закінчення навчання.
It's about developing the skills and mindset of the entrepreneurship.
Основний акцент навчання буде поставлений на розвиток хисту до підприємництва.
So don't just acquire a certain speciality in the school, or just generally more understanding about the economical system in which you are a part every day, actually.
Тобто ми розповімо студентам про специфіку роботи у цій галузі та надамо навички, які вони зможуть застосувати у звичайному житті. Вони знатимуть більше про економічну систему, від якої залежить життя кожного.
Заступник міністра освіти і науки України Михайло Вінницький каже, наразі в нашій державі дефіцит кадрів на багатьох підприємствах інфраструктури. І саме центри професійно-технічної освіти зможуть підготувати молоде покоління, яке допоможе з відновленням України від наслідків війни.
Є важливе для місцевої громади, а саме професійно-технічна освіта, що вона має бути адміністрована на місцевому рівні. Разом з тим, Міністерство освіти в цьому дуже зацікавлене, щоб ми розвивали саме професійно-технічну освіту, а це професії, які нам неймовірно необхідні для відбудови, і те, що ми зараз фокусуємося саме на підприємницьким навичкам, це надзвичайно важливо.
Проєкт стартує уже цієї осені і розрахований на 2 роки. Участь у ньому візьмуть 5 закладів професійно-технічної освіти Житомира. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.